Відродження традиції, яку поставила на паузу війна, вихід наукового вісника в краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Видання доповнює ювілейні заходи з нагоди вісімдесятиріччя музею. Випуск двадцять другий.
Війшли статті внаслідок конференції, яка була тут проведена дев'ятнадцятого червня, ну і також інших краєзнавців і науковців нашого міста. Тут зібрано найновіші дослідження наших науковців, які проводили за період той, який не видавався збірник, і вони є актуальні для сьогодення, для вивчення історії. Ми по публікаціях можемо бачити, що є актуальним для наукового світу нашого краю, ну і що є цікавим для пересічного громадянина.
Науковий редактор вісника і відповідальний за випуск, старший науковий співробітник відділу історії та краєзнавства музею Маріан Токар. Каже, залучили до видання й відомих науковців, краєзнавців не лише із Закарпаття, а й із різних куточків України та з-за кордону.
Представлені і кияни, івано-франківці, львів'яни, Рівно, Луцьк і так далі. Ну, звичайно, що ми дуже раді, що змогли залучити і іноземців, тобто маємо тут представлені видання науковців і із Угорщини, і з Словаччини. Це теж такий великий плюс, що це є і музейні працівники. Ну і вважаємо, звичайно, що музей є, крім всього іншого, і науковою установою, тому будемо триматися того, щоб цей щорічник виходив вчасно. Ну, ми здійснили такий ребрендинг свого роду, бачите, оновили і обкладинку у, порівняно із іншими попередніми випусками. Ну, власне, хочемо, щоб він був упізнаваним.
Збірник складається з п'яти розділів. Це музеєзнавство та музейна справа, археологія і її спадщина, етнографія, історія та краєзнавство й спадщина Тиводара Легоцького, фундатора музейної справи на Закарпатті. З-поміж авторів і медик за фахом, який цікавиться історією, Юрій Фатула. Подав статтю «Військові поховання Першої світової війни на території Закарпаття». Тема поєднує нас із європейською історичною спадщиною, каже Юрій Фатула.
На території нашого края поховані, захоронені біля двадцяти тисяч солдатів австро-угорської армії і німецької армії, фактично з усіх європейських країн. Тобто нащадки цих солдатів живуть зараз по всій Європі і у більшості випадків не знають, де лежать їхні прадіди, так, не знають їхню драматичну сумну долю. Тому відкрити цю сторінку нашої європейської історії, я рахую, дуже важливо.
У розділі про спадщину Тиводара Легоцького і про ромський етнос. Автор, аспірант УЖНУ Петро Габрин віднайшов кілька статей Тиводара Легоцького в тогочасних угорських журналах, німецькому, а ще Тиводар Легоцький епізодично описував життя, побут ромів у своєму тритомнику.
Довгий час проживав у Мукачеві, де жили і роми, і євреї, і німці.
і місцеве населення. Саме роми цікавили Легоцького з різних сторін, коли вперше вони з'явилися на території нашого краю, чим вони займалися, де проживали, описував їхнє життя більше в такому історичному аспекті, а наводив багато цікавих фактів із доступних для нього тогочасних архівних джерел, які на сьогодні є маловідомими.
У віснику і стаття «Археометалургійне дослідження меча десятого століття із села Соломоново. Мета та попередні результати» здобувача вищої освіти кафедри історії та суспільних наук Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого Бейли Балога в співавторстві.
Это науково-интердисциплинарный вид изучения и вообще очень важный, в том числе, что это новум для нашего родного края, что такие специальные интердисциплинарные исследования не проходили, в том числе и рентгенология. То, что считается новым вариантом именно в музее нашей э, имени Теодора Легоцкого.
Серед авторів і священник Олександр Славець досліджує минуле краю крізь призму церковного життя. У віснику розвідка про історію церковного і світського життя села Студений.
Вражає те, що люди, вони хоч мали таке, скажімо, бідне становище, важке життя, але вони були дуже віруючі. Ходили до храму, греко-католицька церква дуже піклувалася про своїх вірних. Перше, тим, що уділяла святі тайни, звичайно, і люди приходили на богослужіння, але також вони мали можливість навчатися. Церква думала про те, щоб дітям дати освіту. Не тільки в великих містах управління греко-католицької церкви також давало так змогу займатися і по селах, таких віддалених, як Мараморощина, де входило село Студений.
Зрештою, про минуле краю тепер зо триста нових сторінок, доступних для ознайомлення. Вісник можна буде віднайти й у бібліотеках.